Знайти вибухівку, наркотики чи за запахом розшукати злочинця. Цього навчають собак у кінологічному центрі Головного управління Нацполіції у Чернівецькій області. Кореспондентка МБ побувала там і поспостерігала за роботою фахівців.
У нас на кінологічному центрі знаходиться 30 службових собак, безпосередньо, які приймають участь у всіх напрямках роботи. Є собаки по пошуку вибухових речовин та зброї, є собаки по наркотичних речовинах, які шукають, є собаки антитерористичні, є собаки слідові, є собаки по пошуку трупів. Їхали службові собаки в Київську область, Ірпінь, Буча, Гостомель і приймали участь у пошуку, собаки їхали по пошуку трупів і вибухових речовин. Тренування проходить кожного дня в нас і є безпосередньо дні, які ми проводимо тренування, це день занять, як ми кажемо, і полягається в тому, щоб кожну собаку по різному напрямку роботи готує безпосередньо та людина, по якому вона буде працювати.
У березні місяці нас з колегами відправили на деокуповані території Київської області зі службовими собаками, де ми несли службу на блокпостах, залучались до обшуку прилеглих територій будівель на предмет вибухових речовин та пристроїв, обшукували територію. На околицях Ірпеня був блокпост, де ми несли службу безпосередньо. Там при обшуку одного з транспортних засобів за допомогою службової собаки, коли вона сіла, то ми зрозуміли, що щось є в тому автомобілі. Після детального обшуку автомобілю на задньому сидінні, під сидінням, було знайдено гранату. Після цього ще безліч транспортних засобів зупиняли, коли перевіряли їх, то знаходили в багажниках набої, тобто люди возили безліч одиниць зброї, перевозили.
Стоять! Звідти! Голос! До мене! Поруч! На місце!
В поліції я працюю понад 6 років на посаді інспектора-кінолога. У мене є дві собаки. Одна з напрямку пошук людських рештків, Кіла, німецька вівчарка, інша бельгійська вівчарка Дора з пошуку вибухових речовин та пристроїв. Взагалі день у нас починається з вигулу собак, потім апортировочний предмет, тобто іграшка. Граємось, ставимо закладки, де залишаємо запах вибухівки або людських рештків. Ну і потім собака шукає їх. Тренування службовими собаками проходять не більше 20 хвилин, потім собака стомлюється, треба дати їй час для відпочинку. Тобто годину вона відпочиває, потім ще раз можна випускати на 20 хвилин.
для пошуку чогось саме.
Перше тренування ми вам показували, як собака шукає пошук вибухових речовин у тренувальних ящиках. Собака своїми діями або лягає, або сідає плавно, обозначає, тоді кінолог відводить собаку в сторону і далі вже працює вибухотехнічна служба.
Хороша. Підніми руку. Чуть-чуть її відтягни, бо зараз вона ще його вкусить.
Друге тренування це був загальний курс. Собака має працювати і голосом, і жестом. Бувають такі випадки, де собака має працювати тільки по жестам, щоб не голосом не обозначав кінолог своє місце знаходження. Такий жест обозначає команда сидіти, такий жест команда лежати, такий жест команда стояти, такий жест команда голос. Останнє показове заняття ми показували, як собака затримує мовного порушника. Буває так, що ми не знаємо кількість порушників, яких нам треба затримати, тому собаки пускаються у парі, дві собаки, три собаки, чотири собаки, залежно від ситуації, яку нам сповіщають.